Кожна війна має свої кращі і гірші моменти, кожна війна має свої злети і падіння, кожна війна має свої кращі і гірші дні. І я бачила, як багато людей сильно розчарувалося, сильно засмутилося після інтерв'ю Залужного, де він сказав, що все не так казково, як більшість людей собі думає, що ця війна може перейти чи вже перейшла в позиційну війну. І що, звісно, що це не грає на руку нам і грає на руку нашому ворогу. Сьогодні ж я хочу поговорити трошки про те, як допомагати Україні, трошки про те, що ми можемо зробити, трошки хочу розповісти про те, як зараз в Україні відбуваються різні штуки, якісь більш позитивні моменти. Нагадую, що я називаюся Ора, і якщо ви ще не підписані на цей канал, то підписуйтеся. Тут різноманітні відео на тему культури, війни, мистецтва, сучасної культури і української культури. Тому не забудьте підписатися, написати якийсь комент, поставити лайк і дивитись далі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Після того, як я прочитала інтерв'ю з Залужним, я почала трохи копати інформацію про те, що він сказав і що нам потрібно, і чи це взагалі реально те, що він там, на чому він там наголосив. Тому що в першу чергу він наголошував на те, що нам потрібна краща і більше протиповітряна оборона. Також він наголосив на тому, що нам потрібен технологічний прорив. І, звісно, що він говорив в контексті світовому. Принаймні, такі висновки я зробила, я читала його інтерв'ю повністю в оригіналі і зрозуміла, що він говорить, власне, більше про світовий контекст, тому що насправді нам дійсно було би добре мати якусь стратегічну перевагу, збройну перевагу. Але якщо ми говоримо про протиповітряну оборону, то він сказав, що це є певного роду зараз ціль для того, щоб могти оборонятися і могти знищувати ворожу техніку. Ось що сам Залужний сказав. Контроль над небом необхідний для проведення широкомасштабних наземних операцій. На початку війни у нас було 120 бойових літаків. З них лише третина була придатна до використання. Щоб трошки повернути нас в позитивне русло, я вирішила відразу на початку цього відео розповісти вам про корал.
Корал – це керована зенітна ракета, яку ще в 2021 році презентувало конструкторське бюро «Луч». Воно функціонує вже багато років, і ось у 2021 році вони представили ось цю ракету «Корал». Як сказав голова цього бюро Олег Коростельов, ця ракета буде оснащена активною головкою самонаведення «Онікс» від української компанії «Радіонікс». Ця ракета має середню дальність і буде працювати по балістичних цілях. І ось недавно в Міністерстві оборони заявили, що посилення протиповітряної оборони – це буде головна ціль на 2024 рік. І однією з пріоритетних цілей буде розробка, власне, цієї ракети «Корал». І ось я розповідаю про це не лише для того, щоб трошки нас підбадьорити, що крім того, що ми будемо розробляти власні ракети з власним оснащенням, з власними бойовими головками на нашій території, нашими працівниками, так ми ще й ними зможемо знищувати ворожі цілі. Це дуже позитивна новина, і я хотіла з вами нею поділитись для того, щоб трошки підняти наш бойовий дух, але теж для того, щоб розповісти, як ми можемо допомогти в розвитку цієї ракети. Звісно, що ось це бюро «Луч», воно є державним бюро. Ми не можемо туди ні донатити, ми не можемо його якось підтримувати в інші способи, але ми можемо підтримувати нашу Україну своїми податками. Взагалі, зараз бюро «Луч» фінансується з державних коштів, а державні кошти підтримуються від іноземних партнерів, а також від платників податків, тобто від нас з вами. Ну і звісно, що ці платники податків, вони є основною фінансовою силою держбюджету. Тому я тут закликаю вас платити податки, я закликаю вас, якщо у вас є свої бізнеси, великі компанії чи маленькі компанії, не тікати від податків. Я розумію всі страхи, я розумію також історію України, але я все ж вірю в краще і вірю в те, що власне завдяки людям ми можемо вистояти і завдяки збільшенню нашого держбюджету. І тут, звісно, що я знову хочу нагадати про те, що гроші, витрачені в Україні, залишаються в Україні, і вони впливають на нашу економіку. І я, звісно, що хочу вислати вас до відео про економіку, про те, чому варто зараз жити, чому варто зараз купляти речі і насолоджуватись ними і так далі. Я там більш детально розповіла, як це все працює, і про те, що якщо щось виробляється в нас, якщо в нас є наше підприємство, на якому щось виробляється, то це не просто виробляється для захисту фронту, це поповнення нашого держбюджету, це місця роботи, місця праці для українців. Це дуже велика кількість всього, і, власне, в тому відео я більше про це розповідаю. І тут, знову ж таки, я також хочу дещо згадати про те, хто сильно збагачує наш держбюджет, навіть про це не задумуючись. Так ось, одним з найбільших донорів України зараз є українці за кордоном. Міжнародне міністерство фінансів підрахувало, що цього року українці перевели майже 16 мільярдів доларів в Україну. Для порівняння, цього року ми дістали допомоги від Євросоюзу 18 мільярдів. Тобто українці стоять на рівні з допомогою від Євросоюзу. Українці, які знаходяться за кордоном, фінансують Україну більше, ніж здогадуються. Тому, якщо ви знаходитесь за кордоном, то не зупиняйтеся. І раз ми вже стоїмо при темі українського бізнесу, то, звісно, що я не могла не згадати про український бізнес, а точніше про те, як він зараз страждає. І, звісно, що я зараз почну говорити не про найприємнішу річ, але про страйки на польсько-українському кордоні. Це насправді болюча тема, і я зараз не хочу зациклюватись на тому, чому ці страйки взагалі відбуваються, хто їх придумав, де ростуть корені, за що поляки страйкують і так далі. Я хочу лише поговорити про те, як ці страйки впливають на нас, на нашу економіку, на наш держбюджет, на наших людей, на нашу оборонну систему і так далі. Звісно, страйки відбуваються не лише на польсько-українському кордоні, але там вони відбуваються найдовше і наймасштабніше. І ось станом на 19 грудня ситуація на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин така. Представник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону сказав: у бік України фактично за годину пропускають по кілька транспортних засобів. Натомість у бік Польщі польська сторона не приймає жодного вантажного транспортного засобу. Українські компанії, які займаються експортом, імпортом, перевезенням товарів і так далі, втрачають на цих страйках. Ось Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури попередньо підрахувало, що за один день такого простою будь-які компанії, які займаються імпортом або експортом, втрачають по 1 мільйону гривень. Це за один день. Тут важливо зрозуміти, що це не лише стосується якихось великих підприємств чи бізнесів, тобто ті, які займаються експортом останні 20 років чи імпортом. Це стосується також і маленьких компаній, і волонтерських компаній, і логістичних компаній, і фармацевтичних компаній, і якихось локальних бізнесів, якихось маленьких локальних наприклад, фешн-бізнесів, локальних магазинів з одягом, які пересилають за кордон. Крім того, це також впливає на закордонні бізнеси. Наприклад, на німецькі компанії виробництва машин. Вони вже про це наголошували, вони вже звертались до уряду Польщі з проханням урегулювати цю ситуацію, тому що в Україні виробляються різні технологічні додатки до машин, а також крісла для їхніх машин. І українські перевізники не можуть поставити їх в Німеччину. А отже, почався теж простій в виробництві машин, що взагалі не йде на руку німецьким компаніям. І вони також наголошують на цьому, що ця ситуація має бути врегульована. Але, як ми бачимо, вже більше ніж місяць вона не врегульована. Зараз ми, звісно, що не розбираємо, як я сказала, причини протесту, але ми розбираємо те, як воно впливає на нашу економіку, на людей і на наше майбутнє. І так, ми не можемо дуже багато зробити з цією ситуацією, цим займається наш уряд, наші міністерства, і вони роблять все можливе. Я знаю, що збоку це може так не виглядати, але я цікавилась тим моментом, я слухала, читала, дивилася і так далі. І вони справді роблять все можливе, так само, як і люди. В Польщі відбувалися не дуже масові, але все ж відбувалися протести біля Сейму в Польщі. Також я особисто знаю людей, волонтерів, які їздили на кордон, годували наших перевізників. І якщо у вас є можливість зробити теж, то теж закликаю, тому що, як ми вже знаємо, на сьогоднішній день вже оголосили про третю смерть на кордоні. І ми можемо робити тільки те, що в наших силах. Ну і, звісно, що зараз буквально недавно змінився польський уряд, і ми всі надіємося, що ця ситуація розрулиться швидше і з більшою користю для нас. Теперішній уряд в Польщі, який прийшов, він більше стоїть по нашій стороні, ніж був попередній. Принаймні по тих висловлюваннях, які ми чуємо зараз. Як буде з цією ситуацією, ми наразі чекаємо, ми наразі не маємо жодної інформації конкретної, принаймні конкретних дій ми точно в цьому напрямку не бачимо. Подивимося, як буде далі. І якщо ми вже говоримо про український бізнес, я хотіла тут згадати про подарунок від Миколая, який мені прийшов від фірми 25 Coffee Roasters. Це компанія, яка виробляє натуральну свіжо обмелену каву. Моєю особистою менеджеркою була Марія, яка підібрала мені ту каву, яка би відповідала моїм смаковим рецепторам, моїм смаковим вподобанням, а також яка би підійшла до моєї кавоварки. У мене кавоварка на фільтр, відповідно, там мусить бути певного роду спеціальний помол. І ось Марія допомогла мені обрати мою ідеальну каву, і вона в мене тут є.
І я можу сказати так. Це кава з лінійки Тафлер з Колумбії. Вона має дуже яскравий виражений смак, і я це почула навіть як тільки відкрила коробку, тобто смак мене практично вдарив своєю вираженістю, і мені це дуже подобається, бо я насправді дуже люблю каву і дуже люблю запах кави саме. Хоча теж буває частенько так, що запах кави дуже виражений, і це також перекидується на смак кави. Я не люблю, коли в каві є дуже сильно виражені нотки чогось. Тому що я люблю, коли кава є міцною і вона легко п'ється. Коли ти не п'єш гіркої кави, якоїсь кислої кави, якоїсь дуже солодкої кави. Я люблю, коли вона збалансована. І ось, власне, ця кава є такою, як мені підходить. Я взагалі дуже люблю каву, я про каву можу говорити годинами, я готова її вибирати, нюхати, пробувати, яка мені найкраще підійде і так далі. Я люблю це робити. Але ця фірма 25 Coffee Roasters представляє 40 видів кави з 13 країн світу. Тому я була рада, коли мені запропонували допомогу у виборі кави спеціально під мене. І я не затягую своєї історії про мою любов до кави і ділюся найприємнішим моментом в цьому всьому, а це знижка 20% для моїх підписників по промокоду Oresta. І діє він місяць після публікації цього відео, і діє він на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. І ви можете собі обрати будь-яку каву. І повірте мені, вона справді дуже добра. Ця фірма, це українська фірма, яка підтримує не лише українську економіку, ведучи бізнес в Україні, але також підтримує українські збройні сили. Вони підтримують їх і методом підвішення кави, і методом висилання грошей з кожної пачки кави йде 25 гривень на армію. Також вони підтримують тварин, які постраждали від цієї війни, і висилають 25% від кожної пачки Кевін's Каваю. Так що, якщо ви фанат кави, фанатка кави так само, як і я, то я рекомендую спробувати цю каву. Ви точно не пожалієте, ви підтримаєте і український бізнес, і українську економіку, і будете мати дуже смачну каву. Продовжуємо тему бізнесу, і цього разу ми підемо в аграрну промисловість. І так, Україна завжди славилася своєю аграрною промисловістю і тим, що ми робимо, що ми вирощуємо і куди постачаємо і так далі.
Звісно, що навіть ця промисловість сильно постраждала з початком війни. І постраждала вона і в тому числі через окупацію території, і в тому числі через замінування полів і територій, і в тому числі через брак персоналу, і через затримки в поставці. Дуже багато було моментів, які хотіли і пробували сповільнити наш розвиток в цій галузі. Але поговоримо трошки про позитивні моменти. Українці вже почали обробляти ті ділянки, які раніше не застосовувалися. Ми це також помітили, наприклад, у Львівській області після початку війни в 2014 році. Ми помітили, що деякі ділянки землі, які не оброблялися ще там 20 років тому, зараз почали оброблятися. І це не лише Львівська область, це всі області, в яких можна плюс-мінус безпечно це робити. Плюс також іде активне розмінування території, в цьому числі нам допомагають сильно європейські партнери. Взагалі це завдання по розвитку нашого агробізнесу, воно падає на плечі нашим аграріям на кожній ланці цієї професії. І тому, якщо ви колись задумувалися про те, щоб іти в цей бізнес, іти в цю професію, то не задумуйтеся, це те, що буде нам потрібно зараз, потім і ще сотні років після. І це те, що зараз нас стоїть на порядку денному. Також, звісно, що замінування полів. Ми активно працюємо для того, щоб їх розміновувати, і вже деякі поля активно використовуються вже навіть рік для вироботку і виготовлення, і вирощення, і продавання, і так далі, що є, звісно, що величезним плюсом. І, звісно, що європейські наші партнери допомагають нам в розмінованні, і таким найбільш активним нашим партнером в цьому плані це є Норвегія. Вона нам постачає і якісь додаткові технології, і людей, які навчають нас це робити, і самі тут працюють, і приїжджають, і допомагають, і з великою охотою це все роблять. Як би не було прикро це визнавати, зі всіма сучасними технологіями, зі всіма машинами, зі всіма детекторами металу, зі всіма дронами і навіть з наявністю такого супергероя, як пес Патрон, це все рівно дуже довгий процес, більшість з якого відбувається вручну. Люди вручну ходять з детекторами металу і шукають металеві речі, які не завжди можуть бути вибухонебезпечними, вони просто будуть металевими. І тому цей процес затягується так надовго, тому що там досить складний процес, але якщо спрощувати, то є поле, кожні 50 метрів стоїть один там працівник, який шукає з тим металошукачем якийсь метал, і Вони всі переміщуються так, щоб завжди між ними було ті 50 метрів, щоб якщо, не дай Бог, щось вибухнуло, не зачепити інших людей. Ходять вони це і шукають. І коли вони виявляють якусь міну або якусь іншу вибухонебезпечну речовину, вони дзвонять ДСНСникам. І тоді вже ДСНСники приїжджають і розміновують це. Це дуже довгий процес, який затягується на роки, і я читала історію про одного мужчину, який до повномасштабного вторгнення був підприємцем, він мав свою сітку піцерій. По-моєму, якщо я не помиляюсь, це було в Миколаєві або у Херсоні, перепрошую, це було давно, я це читала. І оскільки він втратив все з повномасштабним вторгненням, він пішов заробляти в спосіб, власне, такий, в спосіб розміновування, і зараз він говорить про те, що це буде дуже важливий бізнес в нашій країні на наступні роки, і він планує в цьому розвиватись, тому що він впевнений, що цей бізнес залишиться ще його онукам, тому що це надзвичайно важлива річ зараз, і яка справді в нас буде ще тривати і тривати дуже довго, після закінчення війни в тому числі. Тому, якщо ви шукаєте зараз себе, або ви би хотіли змінити напрямок, в якому ви розвиваєтесь, або ви просто хочете зацікавитись цією темою, то тепер ви знаєте трошки більше, як це працює, і ви можете піти, власне, в бізнес розміновування, який насправді в Україні буде за пару років дуже популярним, я вважаю, судячи зі всіх прогнозів. І тепер переходимо до last but not least і, власне, до кадрів. Ми протягом усього цього відео згадували про кадрів, про те, як вони впливають на нашу економіку, про те, які вони важливі для ведення бізнесу, про те, як важливо зараз заохочувати людей працювати і розвиватися в тих напрямках, в яких вони працюють. І от зараз я хочу поговорити про ветеранів. До кінця війни, мабуть, вся країна буде ветеранами, і тому нам варто зрозуміти, що ветерани – це люди, які не завжди отримують до себе те ставлення, яке самі хочуть. Звісно, що я не можу говорити про те, які ставлення до себе хочуть ветерани, тому що я не належу до цієї категорії людей, а навіть якби належала, то не могла би відповідати за всіх. Але я точно знаю про проблему того, що не завжди ветеранів хочуть брати на роботу. Звісно, що цим має займатися держава, і держава не робить це найкращим чином, а це м'яко кажучи, а насправді робиться погано, і навіть ті ініціативи, які є справді крутими і йдуть від держави, вони не мають відповідної піар-кампанії, вони не мають відповідної кампанії, спрямованої на ту цільову аудиторію, яка їм потрібна. Ветерани просто не знають, куди йти, до кого звертатися, навіть по ті самі соцвиплати. Вони не знають, де звертатися, де їх брати, Вони не знають, тому що держава, навіть створюючи такі ініціативи, вона не розповсюджує їх серед, власне, тієї цільової категорії, на яку вони, в принципі, і направлені. Це також проблема держави, яку би треба було швидко і якісно вирішити. Ну і це знову ж таки проблема в якісних кадрах, тому що якщо якісь піарники чи маркетологи б добре виконували свою роботу в нашому уряді, то такої проблеми би не було. Тому я в цій частині відео хочу закликати усіх нас до більш лояльного ставлення до ветеранів і до, можливо, спроб заангажувати ветеранів в наше суспільство. Тому що, як би там не було, люди – це наш найбільший ресурс. І ветерани – це наші люди, які є розумними, освіченими, часто багато хто з них має наукові ступені, власні бізнеси, досвід, розуміння, знання, які нам реально знадобляться, вони нам потрібні. Тому я заохочую, особливо якщо у вас є можливість наймати на роботу, не знаю, ви працюєте HR-ником чи рекрутером, чи ви маєте власний бізнес, чи будь-що, якщо ви маєте вплив на те, кого наймати на роботу, то я би, мабуть, наполягала на тому, щоб також запрошувати ветеранів і оцінювати їх по їхніх знаннях також, по їхніх вміннях. Ну і надіюся, це відео вийшло таки хоч трохи позитивним, <laughs> тому що мені здається, що я хотіла якось підняти бойовий дух, а в результаті якось скотилася в якийсь такий трошки підземелля, яке не пахне квіточками. Але все ж мені здається, що коли ми знаємо про проблему, ми вже на півдорозі до її вирішення, і ми вже можемо зрозуміти, ми вже можемо почати думати про те, як вирішувати цю проблему, ми вже можемо брати ситуацію в свої руки. І навіть не замислюючись про це, але ми будемо в якийсь момент згадаємо про цю проблему, ми згадаємо про те, що важливо, ми згадаємо про те, як варто підходити до різних ситуацій. І так, можливо, це відео не завжди було позитивним, але я впевнена, що воно буде мати позитивний наслідок і фідбек від вас також. Тому напишіть свій фідбек, напишіть свої думки в описі до цього відео, а також напишіть, можливо, ще якісь елементи, які вам спали на думку під час перегляду, можливо, ви з чимось не погоджуєтеся і так далі. Дякую вам за увагу і, звісно, що чекаю на ваші лайки і нагадую вам про каву, тому що український бізнес допомагає армії, тваринкам і українській економіці і робить щось таке круте. Тому, звісно, що промокод маєте, посилання маєте і Купляйте, насолоджуйтеся, підтримуйте українське. І дякую вам за увагу. Слава Україні! І до зустрічі в наступних відео.